Одна з причин, чому ви тут сьогодні, полягає в тому, щоб почути, що ми дуже незадоволені я з Росією. Але ми обговоримо це, можливо, в інший день. Але ми дуже-дуже незадоволені ними, і ми будемо вводити дуже суворі тарифи, якщо не матимемо угоди через 50 днів. Тарифи близько 100%, ви називаєте їх вторинними тарифами, ви знаєте, що це означає. Але сьогодні ми поговоримо про щось інше. І, як ви знаєте, ми витратили приблизно 350 мільярдів доларів на цю війну з Росією та Україною. І ми хочемо побачити її кінець. Це не була моя війна, це була війна Байдена. Це не моя війна. Я намагаюся вивести вас із неї. Ми хочемо, щоб це закінчилося. І я розчарований президентові Путіні, тому що я думав, що ми вже досягли угоди 2 місяці тому. Але, здається, це не відбувається. Отже, на основі цього ми будемо запроваджувати вторинні тарифи. Якщо не буде угоди через 50 днів, це дуже просто. І вони будуть 100%. І так воно є. Це може бути простіше, але так воно є. Я сподіваюся, що нам не доведеться цього робити.
Трамп сказав, що розчарований у Росії, уклав угоду з НАТО щодо України і що разом з НАТО США постачатиме озброєння для України, а НАТО оплачуватиме 100% вартості цього самого озброєння. І також, що США відправлять до НАТО «Петріоти», які просила Україна, а НАТО розподілить їх. Поки не до кінця зрозуміло, чи має на увазі Трамп купівлю зброї у США із загального бюджету НАТО, чи іншими країнами Альянсу із національних бюджетів. За даними на сайті НАТО, його річний бюджет становить 4 мільярди 600 мільйонів євро. Це в рази менше за ту допомогу, яку союзники надають Україні. Це відкриває вікно можливостей. Зокрема, можна спробувати знову нагадати про 300 мільярдів російських активів і про те, що їх можна було би вже розморозити. Зрозуміло, що європейці будуть до останнього чинити опір, але Україна знову може актуалізувати це питання, також залучити до цього процесу безпосередньо Трампа. Ну, якщо угода з НАТО запрацює, то Трампу не може не сподобатися конфігурація, де він номінально залишається жорстким щодо Путіна і при цьому ще й заробляє. Такий позитивний досвід міг би спонукати Трампа підштовхнути Європу до розморожування російських активів, які фактично підуть у скарбницю США у якості оплати зброї для України. Ну, чим вам не угода століття? Хочу нагадати, ще в березні сенатори, у тому числі Грем і Блюменталь, у листі до Марка Рубіо закликали Білий дім підштовхнути союзників до прийняття рішення про використання арештованих російських активів, а не тільки відсотки з них. Тому з тим же Гремом вже можна працювати В цьому напрямку. Як мінімум, треба спробувати використати і цей шанс, поки криза на американо-російському треку триває. І що цікаво, якщо спробувати відстежити, коли і як ця криза розпочалася, то, скоріш за все, це є логічним переходом від, як там кажуть, букетно-конфетного періоду до більш серйозної риторики.
Трамп захотів перейти вже від цього цукерково-букетного періоду у відносинах з Росією до якихось більш прикладних кроків, тому що понад 4 місяці вже, чи то навіть більше, чи п'ятий вже місяць буде скоро, як президентом Сполучених Штатів є Трамп. І за цей час, ну, відверто кажучи, не тільки ми почали підозрювати, що в американського президента немає ніяких успіхів на треці російсько-української війни, але й в його аудиторії, та, яка кістьми лягала за те, аби він став президентом, яка зараз бачить, що щось пішло не так. Відтак, в мене глибоке переконання, що під час цієї останньої розмови Трамп запропонував Путіну прикладні речі з приводу того, як доводити цю війну до завершення. Не можу сказати логічного, тому що воно в будь-якому разі не буде логічним і правильним, адже не можна повернути те, що Україна втратила, але тим не менше, до якогось хоча б завершення. І, вочевидь, російський диктатор не погодився на це. І якщо раніше він міг дуже абстрактно відповідати на там заклики, пропонуючи якісь там переговорні треки, пропонуючи там свої якісь плани закінчення війни, але не маючи якихось конкретних зобов'язань, то, вочевидь, під час цієї останньої розмови були певні зрушення з боку американського в першу чергу, на що Путін не міг відповідати якось уже, знаєте, увильчасто і шукаючи якихось відмовок. Відтак, з того моменту ми побачили, що американський президент, ну, м'яко кажучи, розчарувався у російському колезі, зрозумівши, що той водить його за носа і що ніяких результатів, вочевидь, чекати не треба.
Невже Трамп нарешті зрозумів, що Путін не хоче завершення війни в Україні? Попри те, що Трамп продовжував підтримувати постійні контакти з Путіним, він зрозумів, що російський диктатор просто грав на його нервах, аби виграти час для наступу в Україні.
Це може виявитися значним поворотним моментом у конфлікті, якщо, як зараз здається ймовірним, США відновлять постачання сучасного озброєння до Києва.
То що виходить? Трамп наш?
Ми спостерігаємо точно за тенденцією, і вона насправді підтверджується вже впродовж певного періоду часу. І це, мабуть, в інституті вивчення Дональда Трампа найкращий показник, тому що людина відверто імпульсивна, людина дуже різка в своїх якби висловах, які дуже часто не перетинаються з якоюсь загальною лінією американської політики, але тим не менше це певна послідовність вже. Тому я думаю, що це вказує на певний зсув, та зсув сильніший, аніж там якась одномоментна ідея там і прояв агресії такої проти Росії дипломатичної. Тому є надії, скажімо так, що це більш системна вже поведінка. Ну і власне те, що до Риму прилетів спецпредставник Келлог, який приїжджає до України після цього на цілий тиждень, говорячи про те, що були розмови між Рубіо і російським візаві, які не закінчились чимось принципово гарним, те, що Трамп заявляє про можливість продавати Україні зброю за кошти НАТО, всі ці речі дають підстави вважати, що ну Трамп все ж таки має якісь залишки, можливо, самоповаги, і попри те, що дуже полюбляє авторитарних лідерів іноземних країн, все ж таки залишається відданим тому, що перша скрипка має бути за Сполученими Штатами.
До речі, не тільки про продаж зброї пишуть західні видання, а і про програму PDA. PDA – це не продаж зброї, це про безвозмездно, тобто задарма її передача нам. Тобто це може бути перший пакет для України особисто від Трампа, а не від Байдена. Нагадаю, що Трампу перекочував 1 мільярд доларів повноважень від Байдена, і для надання допомоги жодних додаткових авторизацій від Конгресу не потрібно. Поки що це лише на рівні джерел, але Reuters зазвичай порожняк не гонить.
Трамп планує вперше застосувати силу під час свого другого терміну. Виділення PDA – це суттєве зрушення у політиці Трампа щодо України. Вірогідно, у пакет увійдуть ракети-перехоплювачі для «Патріот» та ГМЛРС для «Гімарс». Допомога може прийти вже через кілька днів після ухвалення рішення, тому що це все знаходиться на європейських складах.
Тож, якщо вірити джерелам Reuters, Трамп планує використати свої президентські повноваження за програмою PDA, щоб безоплатно передати Україні зброю. Вперше з моменту переобрання президентом США він має намір виділити близько 300 мільйонів доларів на поставки з американських арсеналів за процедурою скорочення запасів, якою раніше користувався Джо Байден. Зокрема, можлива передача буде стосуватися ракет-перехоплювачів до систем «Петріот» і ракет середньої дальності. Остаточне рішення очікується незабаром, і за цією процедурою ще доступно близько 3 мільярдів 860 мільйонів доларів. Ну а востаннє Байден застосовував її у січні для пакета на 500 мільйонів доларів. Президент Зеленський, Кіт Келлог зустрілися і також обговорили як постачання озброєння, так і посилення ППО, так і посилення санкцій проти Росії.
На тлі збільшення російських атак це один із пріоритетів. Говорили і про закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні.
Тож в нашому рівнянні з'являється друге невідоме – санкції, а точніше їх посилення. 18-й пакет проти Росії так і досі не ухвалили, хоча обіцяли, що він буде чи не найжорсткішим з 2022 року. А мита кажуть, Трамп готовий їх нібито підтримати, але якщо матиме повний контроль у прийнятті рішень. Так, це ті самі санкції, про які я вам тут вже всі вуха прожужжала, високі тарифи на російську нафту і уран і 500-відсоткові мита щодо країн, які їх закуповують. Так от, в чому зараз головна проблема? В самому законопроекті йдеться, що без нагляду Конгресу їх не можна буде змінити чи скасувати. А у Білому домі ці обмеження хочуть прибрати, щоб Дональд Трамп мав виключні повноваження щодо зовнішньої політики. Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що Путін показав небажання бути розсудливим і серйозно говорити про укладення миру, тож йому треба дати сигнал якнайшвидше, тобто прийняти ці самі санкції.
Путін продемонстрував небажання бути розумним і серйозно обговорювати питання посередництва в досягненні миру. І я вважаю, що ми повинні послати йому сигнал. Така моя думка.
Ще один сигнал, а може маячок, підготував конгресмен-республіканець Зак Нан і конгресмен-демократ Джош Готхаймер, які виступили з новим законопроектом проти банків, які співпрацюють з Росією. А от про цей документ знак, сигнал поки взагалі не говорять. Ну, хоча говорять, не говорять, треба, щоб вже діяли, бо інакше це все просто дуже строгі, але слова, якими ані ми, ані Європа вже не довіряє. У європейських столицях панує відчуття розгубленості через нещодавні зміни в політиці адміністрації Трампа щодо України і плутанини навколо того, хто приймає рішення у Пентагоні. Як наслідок, уряди країн Європи готуються до різних сценаріїв розвитку подій, що ускладнює формування будь-якої стратегії стосовно війни Росії проти України, оскільки зовнішня політика Трампа, схоже, змінюється за його примхами і залежить від того, з якої саме ноги він встав цього тижня або чим снідав. Трамп може, наприклад, застосувати більше заходів проти Росії, більше санкцій, або знову зупинити потік зброї в Україну, або навіть вивести американські війська з Європи, які підтримують оборону континенту. Не знаю, ніхто не знає, що завтра запропонує Трамп. Ну а тим часом один бункерний продовжує вірити у здатність російської армії прорвати фронт і зламати оборону України. Про це пише видання New York Times із посиланням на джерела, близькі до Кремля. Я не дуже вірю в джерела, близькі до Кремля, в організації такого масового зливу. Реальна версія, скоріш за все, звучить як злив. І ця версія, мені здається, цілком логічною. Вона багато чого цілком логічно може пояснити. Тобто він вірить, цей бункерний, А ми намагаємося його при цьому розчаровувати. Лише за 2025 рік Росія вже випустила по Україні 24 тисячі дронів. Це статистика лише до липня. Тобто сміливо можемо множити цю цифру на 2, якщо говоримо про кінець року. Видання Wall Street Journal повідомляє, що Росія щомісяця виготовляє понад 5 тисяч далекобійних ударних дронів і приманок до них. Частина з них на базі іранських технологій, решта – власна розробка. Масштаб атак не зменшується, дрони завдають ударів щодня, виснажують ППО і тероризують цивільне населення. Додайте сюди ще літній наступ, який став до Росії найбільш смертоносним за всю війну проти України. Ну і, відповідно, матимете повну картинку того, як Путін бачить собі мир. Російські окупанти, захоплені українськими захисниками в полон, кажуть, що літній наступ їм було представлено як останній шанс. Ну, тобто останній ривок. Для більшості він дійсно останній, але Путін таким чином намагається підсилити дух своїх і зломити бойовий дух українців. Ну і здобути перевагу у війні. Схоже, готовий за це заплатити дуже велику ціну. Ну, а оскільки життя на території Росії нічого не коштує, то йдеться саме про ті виплати, які Путін обіцяє щомісяця. Згідно з аналізом видання, під час літнього наступу, що розпочався 1 травня, російські війська могли втратити близько 31 тисячі осіб. І таким чином він став найбільш смертоносним для Росії за всю війну. Тобто Москва жертвувала життям одного свого військового заради просування в середньому на 0,038 квадратних кілометрів. Навіть за більш високого темпу наступу, ніж за останні 30 днів, для захоплення всієї України Росії знадобилося би 89 років. Навіть для захоплення неокупованих частин Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей, на які претендує Путін, Росії також знадобиться кілька років. За підрахунками видання, окупанти можуть досягти цієї мети не раніше лютого 29-го року. Тому, власне, не дивно, що Пєсков каже, для Росії краще було би досягти цілей по Україні мирними засобами. Доки цього не відбувається, Москва продовжує СВО. Ну, а Лавров взагалі пропонує Рубіо інший підхід щодо російсько-української війни. Я би не сказав і не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту, сказав держсекретар США. Тобто думка Трампа змінюється через 3, 2, 1 про Путіна. Водночас Рубіо не розповів, який саме підхід запропонувала російська сторона. Відомо, що головною темою переговорів залишалася російсько-українська війна. Вони говорили близько 50 хвилин і, як повідомив Рубіо, згадували роздратування Трампа.
Трамп розчарований і засмучений тим, що з боку Російської Федерації немає гнучкості. Але ми продовжимо взаємодіяти, коли побачимо можливість для змін.
Время перемен.
На нього сподіваються в Росії, а ми сподіваємося на далекоглядність наших партнерів, зокрема і у наданні Україні зброї. Бо поки США запевняють, що все відновили і продовжують надавати раніше обіцяне нам озброєння, ми дякуємо Німеччині і Британії за реальну підтримку. Британія постачатиме Україні 5 тисяч ракет для ППО протягом 19 років загальною вартістю у 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Так, це кредит, але який нам треба буде віддати за 19 років, в ідеалі, який ми віддали би за російські заморожені гроші. А Німеччина пообіцяла купити «Петріот». Дуже дорогий «Петріот». Дякуємо, хочеться сказати нашим партнерам, і продовжуйте, поки ця війна не поширилася до ваших кордонів.
Threat, not just President Putin, but also China's President Xi Jinping.
Трамп каже, що він погрожував не лише президенту Путіну, а й президенту Китаю Сі Цзіньпіну. І ось що він розповів донорам про те, як саме виглядала ця розмова під час приватного збору коштів минулого року.
And this is what he told donors about what exactly that conversation looked like during a private fundraiser last year.
Путіну я казав: якщо ви зайдете в Україну, я повністю розбомблю Москву. Я кажу вам, у мене немає вибору, цього хоче громадськість. Він казав, мовляв, я тобі не вірю. Я казав, що він сказав ніяк, а я казав шлях. А потім він каже, типу, я вам не вірю, але правда в тому, що він мені повірив на 10%. І я вам це сказав, він мені повірив на 10%. Тоді я говорив з президентом Китаю Сі, але я сказав їм те саме. Я сказав, знаєш, якщо ти підеш на Тайвань, я розбомблю Пекін. Він думав, що я збожеволів. Він сказав, Пекін, ти збираєшся бомбити Пекін? Я сказав, у мене немає вибору. Я повинен сказати їм, що збираюся бомбити Пекін, і він мені теж не повірив на 10%, а 10% – це все, що вам потрібно. Насправді, 5% теж було б нормально, і у нас ніколи не було проблем. У кого б ніколи не виникали проблеми.
CNN опублікував той самий запис, на якому Дональд Трамп розповідав своїм донорам, як погрожував Путіну розбомбити Москву до бісової матері, якщо той полізе до України.
Це спроба не дією, а словом змінити підхід Російської Федерації. Дивіться, запис був зроблений в 24-му році. Це де він розповідає спонсорам і партнерам, що під час своєї першої каденції він казав Путіну, ну там зрозуміло це з контексту, що він казав Путіну, що от якщо ти нападеш, я розбомблю Москву. І це все акцентовано припадає на короткий відрізок часу. Це його заява, злив цього запису і те, що сьогодні відбувається голосування в Сенаті. І, можливо, навіть, ну, умовно кажучи, умовно в першому читанні, бо там такого немає, але так, щоб зрозуміло було, буде ухвалено цей законопроект про санкції. Чи знову ж таки, ну, вторинні санкції. Чи знову ж таки, я думаю, що це все елементи показухи.
Трампу дуже не подобається, що немає видимих результатів його комунікації з Путіним. Тобто не просто, що якогось там результату, він, звісно, не очікує, що Росія візьме там і погодиться на якісь серйозні поступки, але чогось такого, щоб він міг продати як свою перемогу. Хоча б, щоб це відбулося якесь перемир'я, умовно кажучи, він хоче хоч чогось, щоб, можливо, там, наприклад, тилові міста перестали обстрілювати. Не переймаючись за українців, але щоб він принаймні міг про це сказати, що дивіться, я локалізував конфлікт. Йому потрібна кістка, ну така, бажано, щоб хоча б трошки покрита м'ясом. І тому він створює цей риторичний тиск. Він не хоче доходити до дій і щось реальне робити, щоб Росії нашкодити.
Аналогічно, Трамп, за його словами, погрожував і Сі Цзіньпіну бомбити Пекін, якщо той вторгнеться на Тайвань, але про це не сьогодні. І хоч запис виклали зараз, але зроблено його, скоріш за все, до 2024 року. Враховуючи, що повномасштабна війна триває з 2022-го, то після цього року погрожувати Путіну було б якось нерозумно. Він вже був в Україні, але якого саме періоду стосуються ці записи, поки що залишається загадкою. Ймовірно, це було сказано, якщо це дійсно було сказано, під час його першого терміну або ж коли він збирав гроші на другу кампанію. Можливо, саме тому Трамп постійно повторює, що якби він був президентом, якби він був президентом, так от якби він був президентом, то війна би не почалася. Чому я сказала, що якщо ця розмова мала місце бути, бо це ж записи, ми чуємо Трампа, але я не впевнена щодо розмови з Путіним. До речі, в самому Кремлі не можуть ні підтвердити справжність запису, на якому Дональд Трамп стверджує, що погрожував Владіміру Путіну розбомбіть Москву, ні спростувати це.
Я не можу підтвердити чи спростувати. Фейк це чи ні, не знаємо. Фейків дуже багато, більше, ніж правдивої інформації.
Ну і також Пєсков сказав щось типу «Пф, в Кремлі спокійно ставляться до посилення риторики президента США щодо Москви». Також сказав, що Трамп відомий своєю жорстокою стилістикою і що Москва розраховує продовжувати діалог з Вашингтоном і лінію налагодження неабияк поламаних двосторонніх відносин.
Не подобаються деякі речі, як от заява Лаврова, наприклад. Тому що, ну, він не любить, коли говорять публічно, ну там про якісь рішення, про якісь такі заяви досить конкретні. Йому це дуже не подобається, тому що коли виходить Лавров і таке говорить, то виходить, що вони з Путіним нікуди не просунулись. А йому потрібно щось продати своєму електорату. Йому не так важливі дії, як оці заяви. От якби Лавров сказав і вийшов, що ну, це, звісно, да, у нас то є амбіції, але ми розуміємо, що треба з Трампом рахуватись. Ми налаштовані на те, щоб з Трампом домовлятись. Ми розуміємо, що все ж таки, ну, от, наша взаємодія буде тут ключовою. Тоді б Трамп розтанув, і йому б цього було достатньо.
Але росіяни десь трохи впали в запаморочення від успіху.
І, звісно, мене як журналіста цікавить питання, а чому саме зараз? Чому саме зараз цей запис зливають? Давайте мислити логічно. Навряд чи CNN отримали його відразу після пресухи. Після того, як Трамп остаточно розчарувався в Путіні, і після його слів «Путін кидається в нас такою кількістю булшіта». Так от, виявляється, чому ці розмови такі довгі. Що це? Натяк, анонс, нагадування Трампу, що ніколи не пізно, а Путіну, що так може бути.
Три журналісти, які приготували книжку про Трампа, як він програв у 2020 році, що він робив в наступних роках і як він переміг знову у 2024 році. Питання, чому тільки виходить тепер, бо книжка виходить тепер, а декотрі матеріали, то вони отримали, щоб залишилося анонімно і без видання, аж поки книжка вийде. То це проблема тут в Америці, коли журналісти, які знають найбільшу інформацію, найближче сидять з різними особами, так як президента, вони чекають, аж поки книжка виходить, щоб цю інформацію нам всім почути.
Ну добре, з цим розібралися. Але тоді що виходить? Співпадіння? Трамп роздратований Путіним і Трамп, який погрожує бомбити Москву, в ефірі одночасно. Не вірю в співпадіння. Але реально такого роздратованого Трампа, я вам скажу чесно, не бачила вже дуже давно. Година 45 хвилин тривала його, не знаю, як це назвати, розмова, прес-конференція на засіданні Кабміну за підсумками першого півріччя його президентства. Але нас цікавлять не всі година 45, а лише та частина, де він говорив про Путіна і про Україну. Так що ми почули від Трампа? Що він не задоволений Путіним. Це те, що я можу сказати зараз. Тому що він вбиває багато людей, і багато з них його власні солдати, сказав Трамп журналістам. Але чи піде Трамп далі за роздратування?
Ви щойно сказали, що незадоволені Путіним. Чи плануєте ви щось робити?
Я вам цього не скажу. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?
Далі, звісно ж, були гроші. Знову 300 мільярдів доларів, які нам нібито надали Штати. І ще 100 мільярдів доларів від Європи, про які для чогось пам'ятає Дональд Трамп. Але незалежно від того, чи вважаєте ви нечесним, що ми дали їм стільки грошей, українці були дуже хоробрими, сказав американський президент. Ну що, похвалив нас, виходить тоді, та, але не сказав, чи готовий він бути настільки хоробрим, як українці, щоби, по-перше, не відбирати у нас те, що вже пообіцяли до нього, а по-друге, щоби дати нам не тільки оборонне озброєння, бо хоробро відбиватися і не давати відсіч ворогу дуже і дуже важко.
У нас найкраща військова техніка у світі. Решта навіть поруч не стоїть. Тож усі хочуть закуповувати нашу техніку. Тому ми нарощуватимемо ці контракти, щоб вони виробляли, і це чудово, але вони роблять це надто повільно. Нам треба підстебнути їх, Піте, щоб вони робили це набагато швидше. На жаль, нам це потрібно робити. Ми хочемо відправляти Україні оборонне озброєння, тому що Путін неправильно ставиться до людського життя. Він вбиває дуже багато людей. Ми відправляємо оборонне озброєння, і я схвалив це.
Також прозвучало питання про нещодавню доповідь європейських розвідок про масове застосування Росією хімічної зброї в Україні. Йдеться про такі речовини, як хлорпікрин, заборонені міжнародними конвенціями. І Реткліф, і Трамп сказав, що має певні дані, але якими він не може відкрито поділитися. Тому Трамп, звісно, додав, що не допустить жодних порушень міжнародних конвенцій. Про не допустить він, звичайно, загнув, бо такі випадки є, і вони не одиночні. А ця відповідь хоч ні на що і не впливає, та важливо, знову ж таки, що ці питання звучать від американських журналістів. З цікавого. Були ще дві цитати про БРІКС і про ЄС. Тут можемо знову ж таки зафіксувати, що Трамп пом'якшує риторику до Європейського Союзу і навпаки ставиться до БРІКС, яким так пишається Путін.
Європейський Союз, Урсула були дуже добрі до нас. Раніше вони ставилися до нас дуже погано, а зараз дуже добре. Це ніби зовсім інший світ. БРІКС розвалився. Знаєте, там ще кілька країн тримається, але загалом БРІКС розвалився. Вони намагаються знищити долар, щоб їхня валюта стала стандартом. Ми не допустимо цього. Долар – це король, і так буде й надалі. Вони можуть спробувати це зробити, але їм доведеться за це заплатити.
Але що ж по зброї? Ось основне питання, яке дуже хвилює Україну. Трамп сказав, що залишається вірним і відданим союзником України. Ну, як сказав Трамп? Не Трамп, сказала Теммі Брюс.
That you should not extrapolate it as a new policy or position, that we have been and remain Ukraine's biggest supporters.
Я говорила, що ситуацію зі зупинкою постачання американської допомоги Україні не варто екстраполювати як якусь нову політику чи позицію, і що ми залишалися і залишаємось найбільшими прихильниками України.
We care about those people. We care about making sure that they have what they need. The president has been very vocal about the wholesale slaughter that has been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire, and how it has to be between the two parties.
Ми дбаємо про цих людей. Ми дбаємо про те, щоб вони мали все, що їм потрібно. Президент дуже чітко сказав, що ті вбивства, які відбуваються у промислових масштабах, повинні припинитися, що потрібно припинення вогню, і це має бути між двома сторонами.
Within that, I noted that, of course, wait, and here we do now have, besides a phone alarm, we have, of course, the resumption of weapons shipments to Ukraine.
І ось тепер у нас, крім телефонів, що телефонують, є відновлення поставок озброєнь Україні.
The president has been vocal about this.
Президент дуже чітко про це сказав.
Але справедливості заради треба сказати, що, здається, таки це не Трамп зупиняв зброю.
CNN провели ціле розслідування і підтвердили, що Дональд Трамп не давав вказівок зупиняти допомогу Україні. Це сталося з ініціативи міністра оборони Піта Хегсета. Думаю, що питання про те, через що, а точніше буде сказати, через кого сталася зупинка, на цьому можна вважати закритим. Чому вважаю, що в даному випадку ми можемо довіряти CNN? Тому що вони, ну, ні за що би не стали просто так вигороджувати Трампа. Тож Піт Хегсет. Піт Хегсет. Знову, опять. Що це? Саботаж, нелюбов до України чи просто бажання вислужитися перед Дональдом Трампом? Це все нам з вами ще доведеться вивчити. Ну а поки до зустрічі за 24 години.